Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко, граю проти голландського захисту. Так, і можна грати тут E4, G4, ну і стандартні якісь системи. Давайте зіграємо щось веселе. Я люблю грати Стаунтона. Гамбіт Стаунтона, кінь атакує пішака в центрі. Якщо кінь захищає, слон атакує коня. Пішак захищає, вже погано. А ось тут він знає варіант. Молодець, тому атакуємо пішака. <coughs> Захищає його, ну, рокіровка. Не пішов я в звичну лінію, хочу зіграти Блекмара Дімера. Практично якось так вийшло. Так, хочу тепер побити конячку в центрі, якщо він поб'є на Е4 конем. Отже, кінь Е4, кінь Е4, ферзь б'є Е4. Окей, ну таке у нас проходить непогано. По-перше, можна побити. По-друге, можна слоном чорнопольним відійти. Ну і на всякі там напади в мене, звісно, є ферзь шах, поки що коник сходив. <coughs> А, ну окей. Так відразу втік, щоб в мене не було цього шаху. Тоді давайте нападу на коня, подивимось, куди в нього буде забирати. Окей, це вже цікаво, напав на конячку. Хочу побити в центрі тут. Ну, давайте подивимось. Як йому це тут вдасться, чи не спіймається кінь. Мені здається, що слон d3 і кінь піймається. <coughs> Ну, подивимось. Окей, слон d3. Тура б'є. Б'ю слона. Окей, ну мені здалося, що все ж таки, от відразу, бачите, така тактика прискакала від мене. Ось, сходивши пішак вперед, кінь сюди, і просто ферзь c4, і мені здалося, що тут немає як йому відіграти фігуру назад, ну і те не просто здалося, так воно і є. Отже, віддає конячку. Окей, побили. Стоп, щось я вже не вловлюю зовсім партії. <coughs> Ну, можна просто ж напасти. Мені аж цікаво. А, так. Ну, так не проходить. Ще з якось турою можна було на лінію D8 ставати, на D клітинку. Ну, а тут вже програно повністю. Так, він чомусь ще й не побачив. 2400 в суперника, він чомусь ще віддав ферзя. Але насправді, ну, давайте подивимось позицію. От тут мені здалося все-таки, що тура D8 ще можна грати. А, ні, не можна було. Знаєте чому? Тура б'є, тура б'є, тура заходить. І насправді там я думав, що поб'є туру і король поб'є відповідь, аж не король б'є, а слон б'є відповідь. Тому і тут нічого не проходило. Ну, непогано в гамбітному стилі я зіграв, друзі. А ще давайте подивимось коротенько аналіз. А, 94,3, друзі. Ну, така партія непогана. Ось, отут одна помилка, але оцінка комп'ютера і тут, здається, була непоганою. Нулі. Нулі, щось тут було посильніше. Кінь G3 просто назад, напасти на слона. Ну, я просто вирішив розміняти все. Ось, і отримав нулі. А ось тут вже була помилка оцей хід, ну і через ферзь. Ферзь c4, слон d3. Ну і партія досить швидко завершилася. Добре, друзі. Такий от цікавий гамбіт Стаунтона.